Бонд.
Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд та Джейсон Борн переходять на новий рівень. Замість м'язистих і спритних спецагентів сучасна цифрова епоха виводить на перші ролі шпигунських воєн зовсім інший типаж – худорлявих і блідих комп'ютерників.
У мене був доступ до будь-якого акаунта людини, яка мала електронну пошту, починаючи з вас, вашого бухгалтера, і закінчуючи федеральним суддею і навіть президентом.
Саме такі не надто героїчні на перший погляд хлопці стають фігурантами останніх міжнародних скандалів. Спершу всіх вразив Джуліан Ассанж, також комп'ютерник і програміст, який заснував WikiLeaks та викрив чверть мільйона вашингтонських таємниць від обставин загибелі журналістів у Іраку до листування американських дипломатів. Згодом на сцені з'являється 23-річний солдат Бредлі Меннінг, якого нині судять у США за передачу таємних документів сайту WikiLeaks. Наступним борцем із системою став Едвард Сноуден.
Я зрозумів, що я частина того, що приносить більше шкоди, ніж користі. Я готовий пожертвувати усім, що маю, але не можу дозволити уряду США порушувати приватність, свободу інтернету і права людей в усьому світі за допомогою величезної таємної системи спостереження.
Чому система безпеки не здійняла тривогу? Чому Сноуден зміг втекти з Гаваїв і вивезти за кордон усі таємниці?
Я не знаю.
Навіть якщо технічний працівник ЦРУ і виявився геніальним спецагентом, який вміло заплутав сліди, то чому США не зупинили Сноудена ще в Гонконгу? Часу начебто було удосталь, бо прожив він там майже місяць – з 20 травня по 23 червня. І встиг розказати журналістам не лише про таємну операцію «Призма», в рамках якої спецслужби США стежать за телефонними розмовами і електронним листуванням мільйонів людей по всьому світі. Здав він і Велику Британію, яка прослуховувала лідерів країн Великої Двадцятки на лондонському саміті 4 роки тому, зокрема і тодішнього президента Росії Дмитра Медведєва. Крім того, Сноуден розказав китайцям, що їх самих регулярно зламували американські шпигунські програми. А загалом перелік мішеней для кібератак США перевищує 60 тисяч об'єктів по всьому світі. Так, наприклад, серед потенційних загроз для Америки виявилось керівництво Євросоюзу. Очільники спецслужб виправдовують тотальне стеження, як завжди в таких випадках, національними інтересами.
Ми запобігли понад 50 терактам. У 42 випадках ми зірвали організацію вибухів, у 12 не дали передати екстремістам матеріальну допомогу. Спецслужби провели 25 арештів у Європі, 11 у Азії і 5 у Африці. 13 змов готувалися на території США.
Оприлюднення програми збору даних телефонних розмов і інтернет-активності не має виправдання і потягне за собою тривалу і незворотню шкоду здатності нашої країни реагувати на загрози.
Одна справа виправдовуватись за провал, а інша – ловити винуватця скандалу. Формально США не мають важелів впливу на уряди Китаю і Росії, тож в хід ідуть політичні заклики.
Він зрадив свою країну, він складав присягу, він поклявся зберігати таємність. Цілком можливо, що у США загинуть люди, тому що тепер терористи знають, чого уникати. Раніше, до того, як Сноуден зробив це, вони не знали.
Так, справа Сноудена не викликала б такий широкий інтерес, якби його вважали лише зрадником. Для ЗМІ, громадських активістів і того ж Вікілікса він радше борець із засиллям спецслужб і свавіллям уряду, який прагне до тотального контролю за громадянами.
Я не думаю, що це зрада, хоча він і порушив закон в тому розумінні, що оприлюднив секретну інформацію. Та якщо комусь хочеться говорити у категоріях зради, то він, можливо, і зрадив уряд. Та я не вірю, що він справді зрадив свій народ.
Здавалося б, де Гаваї, а де Україна? Та викриття американського утікача не могли не зачепити усіх поспіль користувачів таких популярних Гугла, Епла чи Фейсбука. У оприлюднених документах Агентства національної безпеки вказано, як давно вони були змушені ділитися даними про своїх користувачів зі спецслужбами. Наприклад, Microsoft з 2007-го, Google та Facebook з 2009-го, а такий, здавалося б, надійний Skype вже 2 роки. А найбільш сенсаційне викриття у тому, що прозорим стало абсолютно все – від електронного листування і відеодзвінків до паролів і баз даних. Який сенс у тотальному стеженні і, власне, чи повинні українці мати стосунок до антитерористичної боротьби штатів із численними радикальними угрупованнями? А надто коли успішність цієї боротьби стає більш ніж сумнівною, і в Пакистані гинуть українські альпіністи, бо мимоволі розплачуються за активну присутність США та її спецслужб навіть у найдальших куточках світу. Україна вже пережила свій витік таємної інформації. 13 років тому колишній охоронець президента Леоніда Кучми майор Микола Мельниченко запустив касетний скандал, який мав ефект політичного землетрусу в Україні. Плівки Мельниченка спричинили антипрезидентські виступи, багаторічні спекуляції у справі загибелі Георгія Гонгадзе, кольчужний скандал і, зрештою, міжнародну ізоляцію Кучми. Порівняно з тими подіями, нинішній міжнародний скандал і не такий трагічний, і поки що не такий брудний. Принаймні Едварда Сноудена поки що не звинувачують у спробах торгувати державними таємницями.
Якби моїм мотивом були гроші, я міг продати ці документи будь-яким державам і розбагатіти.
Хто і як скористається цим скандалом? Це стане ясно пізніше. Але, наприклад, президент Росії вже жартує.
Есть и другой фигурант подобный, господин Ассанж, которого тоже требуют к выдаче и тоже считают его преступником. Он, так же как и господин Сноуден, считает себя правозащитниками и борется за распространение информации. Задайте себе вопрос, нужно таких людей выдавать для посадки в тюрьму или не нужно. В любом случае, я бы лично предпочитал не заниматься подобными вопросами, потому что это все равно, что поросенка стричь. Визгу много, а шерсти мало.
Якщо в США і була нагода отримати назад Едварда Сноудена, так як це зробила ізраїльська розвідка в Україні із палестинцем Діраром Абу Сісі, схопили 2 роки тому і повантажили на літак, то після Гонконгу американці цей шанс втратили. Після приземлення у Москві втікача ніхто не бачив, ніхто, крім російських спецслужб. У транзитній зоні Шереметьєво його точно немає. Журналісти усього світу більше тижня шукали.
Для России важно в этой ситуации не потерять лицо и не ухудшить отношения с Соединенными Штатами, но при этом, что называется, дать американцам понять, что Россия страна, с которой нужно обходиться со всем должным уважением.
Росії доведеться вирішувати ще й подальшу долю утікача. Досі Едварда Сноудена палко запрошував до себе Еквадор, але після тривалої телефонної розмови з віце-президентом США Джозефом Байденом Рафаель Корео змінив тон.
Справа не в руках Еквадору, рішення за російською владою.
Еквадор вже має у своєму розпорядженні одного борця за свободу інформації. Джуліан Ассанж вже рік займає одну з двох кімнат посольства Еквадору у Лондоні, де переховується від екстрадиції у Швецію. Як пишуть британські ЗМІ, посол Еквадору мріє нарешті позбутися набридливого гостя. Як розвиватиметься транзитна драма зі Сноуденом, жодної достеменної інформації немає. Але президент Барак Обама заявив, в цій ситуації він не прихильник радикальних рішень.
Я не маю наміру завищувати значимість цієї конкретної справи до такої міри, що мені доведеться домовлятися і торгуватися. Я не збираюся піднімати у повітря винищувачі, щоб упіймати 29-річного хакера.
Крім того, США жорстоко розчарували Едварда Сноудена. Усі його викриття, самопожертва і готовність решту життя провести вигнанцем не змусять Вашингтон припинити операцію «Призма». За таємними даними АНБ, саме вона забезпечує агентство найбільшими масивами розвідінформації для аналізу.
Я не бачу жодних причин згортати її. Навіщо це робити, якщо ця програма відповідає потребам часу і вимогам закону? Вона ефективна, хоча, на жаль, її ефективність і опинилася під ударом.
Наступні серії цієї шпигунської драми розгорнуться, коли Сноуден оприлюднить решту таємних документів, які він вивіз зі США.